Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова, і будемо говорити про резонансну статтю Саймона Шустера у Time про холодний прийом Зеленського у Сполучених Штатах, втому від війни і скандали у владі. Це на початку моєї ефірної години. Також йтиметься про українського викладача, який потрапив до десятки найкращих учителів світу. Тож із резонансної статті розпочнемо. Ви знаєте, ви пам'ятаєте, що американське видання Time опублікувало матеріал, присвячений викликам, з якими Україна стикається перед другою зимою повномасштабної війни. Журналіст Саймон Шустер на основі інтерв'ю із президентом Володимиром Зеленським і його оточенням підбиває підсумки нещодавнього візиту глави Української держави до Сполучених Штатів, розповідає про відносини України із союзниками та так звану втому від війни у світі, важку ситуацію на фронті і корупційні скандали в Україні, які загрожують підірвати довіру західних партнерів. Слід сказати, що на цей матеріал вже відреагували в Офісі президента, зокрема, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що е, остання стаття є суб'єктивною точкою зору конкретного журналіста Саймона Шустера. От будемо про все це зараз говорити. І на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Максиме, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яке ваше враження від статті? Взагалі, вона вас подивувала? От ви прочитали для себе щось незвичне, нове або дійсно резонансне про Україну, про війну і навіть про корупцію?
Е, ну, мене здивувало те, що, власне, вона вийшла саме зараз. Е, це, мабуть, найменш підходящий момент для того, щоб публікувати такі матеріали. Або найбільш підходящий момент, якщо ти робиш це навмисне е, з е, не дуже проукраїнською метою, скажімо так. В статті є декілька таких компонентів, і направду її сама, ну, післясмак від неї залишається дуже неприємний. Якщо ми ще, наприклад, там про компонент політичний, це достатньо дискусійна історія, хоч там дуже багато було посилань на цитати якихось неназваних джерел, і цитати такі, ну, або давались людьми, які взагалі не думали, що вони, то не розуміли, що вони розмовляють з журналістами, що можна казати, що не можна казати. Або, ну, тут складно сказати, тому що коли джерело не назване, і складно перевірити правдивість того, що там цитувалось.
Слухайте, а тоді я вас питаю, от ви кажете, після смак неприємний, я з вами погоджуюсь, <laughs> тому що мені було сумно читати цей матеріал. А тоді, власне, з якою метою його опублікували? От ваше враження як журналіста. Це, знаєте, викликати емпатію в американців, ось бідні українці, треба їм швидше ще більше допомагати, а, можливо, ситуація покращиться. Або, навпаки, такий холодний душ і для американської аудиторії, і для нас, для українців. Але, знову-таки, ну, ну нічого супернового з цієї, з цього матеріалу я не дізналася. Для мене це така добірка всього поганого, що могло статися, і погляд, ну, знаєте, як от мені завжди от кажуть, там оптимісти, песимісти, повний стакан чи пустий. Я кажу, послухайте, правда в тому, що є стакан на двісті мілілітрів і в ньому сто мілілітрів води, крапка. Ну от мені ця стаття не видалася об'єктивною, от насправді.
Я з вами абсолютно згоден. Тут дуже важливо наголосити, що Саймон Шустер – це, ну, мало того, що він народився в Москві, але він протягом п'ятнадцяти років працював, працював як на Україну, так і на Росію, робив репортажі, і до нього періодично виникали питання з приводу об'єктивності цих матеріалів. Тим не менш, хотілося б от розбити на три умовних компоненти. Це компонент міжнародної підтримки, який там описувався, і там, де все пропало, Україна всім набридла, Україну там кинуть, і взагалі, ну, виключно такі можна якісь зробити висновки з цього компонента.
Угу.
Ну, ну окей, там, типу, були представлені люди, які давали коментарі, хоча, наголошу, багато було анонімних. Другий компонент – це компонент, що стосується військових успіхів України. Тут дуже важливо, що не було е, коментарів отримано від, від Генштабу, від Залужного, від якихось представників військового керівництва держави. Тобто дуже багато е, речей, які там були описані, вони е, е, ґрунтувались виключно на припущення і на коментарях якихось навколо політичних діячів. Тобто е, оці ось там припущення про цифри загиблих, про те, що там недостатні темпи просування, про те, що командири відмовляються виконувати накази, це все, це все насипалось без якоїсь доказової бази і без коментарів, наголошу, там не було жодних коментарів е- представників е- військової ланки влади в Україні. Це другий момент. Е- ну і третій момент – це корупція. Звісно, ми, ну, ми не можемо заперечувати, що у нас є, е- є така проблема, але там вона прям супер, супер гіперболізувалась і доводилось там до, до такого абсолюту, скажімо. Тому, ну от, знаєте, я не можу як журналіст це коментувати, тому що я не журналіст, у мене не, немає настільки там досвіду чи розуміння всіх етичних норм, але як політолог я цю статтю сприймаю є така політична технологія, перепрошую, назва її не дуже приємна, називається бутерброд з лайном. І от мені ця стаття дуже, дуже видалась саме як використання цієї технології, коли беруться якісь правдиві достовірні факти, там цитати, поміж них за, за, затисується такий основний наратив, негативний меседж, який просувається, тому що ну, хтось там казав, от тепер це там мотивує там Захід нам більше допомагати, чи ще щось. Ну, якби я, наприклад, не був політологом, просто людина, яка сіла прочитати цю статтю, то після цього в мене ну, там, переповнювало б відчуття зневіри, там руки б опускались, в очах стояли сльози, але знаючи, хто автор цього матеріалу, розуміючи ну, те, що та, та структура статті в тому вигляді, в якому вона є, вона є, ну, скажімо так, дуже спірною, я б назвав її, ну, конкретно маніпулятивною, тому я це сприймаю саме так. І, на жаль, дуже шкода, але дійсно вона приверне до себе занадто багато уваги. Мені б хотілося донести ту думку, що на цю статтю увагу не варто звертати, потрібно забити і рухатись далі, але я розумію, що це неможливо, тому що, ну, це Time, а Time, на жаль, це величина, і ти не поясниш людям, що в будь-які видання можуть припускатися а, помилок.
Угу. Ну, а скажіть, щодо впливу на західну аудиторію цього матеріалу, як ви вважаєте, яким він буде і до яких наслідків він може спричинити?
Тут не просто спрогнозувати, але давайте спробуємо. Перший компонент. Те, що там от Україна, ну там в особі президента Зеленського там показують, що там Україна не задоволена підтримкою Заходу, що взагалі ніхто не вірить в нашу перемогу. Це може мотивувати типу або нейтральні, нейтральних представників, або тих, особливо тих, хто проти України, там беремо е, сателітів Р Ф в Європі, там Угорщину і Словаччину, е, апелювати до, до, до цих аргументів, що Україна не знає, як досягати перемоги. Дивіться, взагалі вони не, не досягають успіхів поставлених цілей під час контрнаступу, вони, вони взагалі не хочуть воювати, і корупція там роз'їдає країну зсередини. То потрібно, потрібно що? Навіщо продовжувати підтримку? Краще давайте садити за якийсь там стіл переговорів, скажімо так. Прості люди можуть бачити, сприйняти це як якусь невдячність, що стільки ми допомагаємо Україні, а їм все мало, і вони взагалі не задоволені тим, як ми підтримуємо і так далі, і тому подібне. Можуть, <clears throat> там, як описано було ситуація в Конгресі, в Сенаті, можуть також представники образитись, тому що там достатньо такі різкі формулювання були використані автором, але вони сприймаються так, наче це було е, саме сформовано, ну, нібито від е, особисто там від президента України і так далі. І наголошу, дуже багато найбільш контроверсійних моментів, які є в цій статті, е, вони посилаються на анонімні джерела.
Угу.
І в тому числі з використанням прямих цитат, але прямих цитат анонімних джерел. І це, як на мене, для такого матеріалу, коли, ну, мені цікаво було б також почути думку головного редактора Time, тому що ми скільки завгодно можемо говорити про автора статті, <clears throat> але коли ти головний редактор такого видання, розумієш його вплив і однозначно розумієш, яким буде резонанс цього матеріалу, ну, мені здається, ти як, ну, маєш від, ну, за стандартами журналістики усвідомлювати свою відповідальність перед суспільством, перед тою ж Україною, розуміти, які це впливи може спричинити, скажімо так, які це може, які від цього можуть бути наслідки. Тому це такий все одно неприємний осад, він, звісно, залишається.
Ну, після цього матеріалу конгресмени точно не побіжать голосувати стройними рядами за допомогу Україні. Ми розуміємо, що зараз це питання ще вирішується. Ми розуміємо, ми чуємо різні думки про що? Про те, що давайте окремими пакетами розглядати допомогу Україні і Ізраїлю, а давайте ще зачекаємо, а давайте ще щось давайте. Ми дійсно чекаємо на ці гроші, на шістдесят мільярдів доларів. Ну, поки що питання не вирішено, і ця стаття не додала, так би мовити, балів на користь Україні.
Так, однозначно, особливо я, я вже бачу, як це будуть використовувати трампісти. Для них це просто ідеальна, ідеальна історія, як вони можуть розтягнути на цитати, говорити про те, що дивіться, вони не знають, як воно, у них вже яка одна з головних перемог, умов, скажімо так, яку озвучив спікер Палати представників, який є, власне, трампістом, представником республіканців, що дайте нам конкретне розуміння, як ви збираєтесь перемагати, і механізми підзвітності використання нашої допомоги. Вони беруть цю статтю Time, такі, о, <laughs> тут прям є все, що нам потрібно. Це в армії там у них взагалі якийсь безлад, вони не можуть досягати результатів, у них величезні втрати, накази ніхто не виконує. Корупція взагалі не контрольована, і вона там крадуть як востаннє і так далі. І знаєте, ну, ми можемо дискутувати по ці, про, про, про ці всі тези. Тут не питання там прямої дискусії про те, де тут є правда, де неправда. Питання в формулюваннях і в доцільності випускати цей матеріал саме зараз, коли так гостро стоїть питання фінансової підтримки України.
Дуже гостро, ну, враховуючи те, як забрав дійсно від нас увагу конфлікт на Близькому Сході, виходить цей матеріал. І я думаю, що, знаєте, буквально вчора до, до виходу цього матеріалу ми, ми в одному з виданнів я давав коментар, говорив про те, що дійсно, не, незважаючи на те, що там допомога все ж таки розділена буде, але Україна цю допомогу отримає, великої затримки в цьому, ну, там я не бачу підстав, чому була велика затримка, або там взагалі чому в найближчий час Україна не отримає нові пакети допомоги. Тепер я такі підстави можу розгледіти насправді.
Угу. Ну, а щодо другої компоненти, ви говорили про військові успіхи України. В статті, чесно кажучи, про успіхи, чесно кажучи, не йдеться. Там йдеться про те, що уповільнено зараз наступ. І знову, і знову ті самі історії, ті самі наративи. Ми їх також пам'ятаємо з американської преси, коли, ну, занадто повільно триває е, український наступ. Отак, отак починали розповідати американські джерела, американські генерали. І ми пам'ятаємо, як пан Залужний відповідав, так, що це, це не, це, це не шоу, це війна. І ми наступаємо, як можемо наступати, і рожимо, і робимо те, що ми можемо зробити за умов тієї зброї, яку ми маємо, і тих людей, які ми маємо. Що можна відповісти в даному випадку про військові успіхи України і як отакий підхід американського журналіста здатен, ну, не знаю, похитнути віру західних наших партнерів в тому, що Україна таки переможе?
Ну, перш за все, мені здається, що він як журналіст, я можу помилятись, але коли питання стосувалося саме військових успіхів е- або неуспіхів України, взагалі ситуація, яка стосується е- Збройних сил України, він би мав брати прямі коментарі е- у представників, ну, саме військового керівництва держави, бажано, звісно, у головнокомандувача. Повторюсь, там коментарів саме від, від Генштабу, від головнокомандувача, від якихось керівників цього напрямку взагалі не було. Там висловлювали якісь припущення, що не тільки Захід, а там і в Офісі президента там незадоволені е, якимись тими чи іншими кроками, знову ж таки, не посилаючись на, на прямі факти, які б на це вказували. Е, ось, і коментарів цих не було. І, власне, так, там були посилання на представників Заходу, але, ну, для того, щоб розуміти обстановку безпосередньо в Україні, потрібно Брати інформацію у тих, хто володіє найбільшою повнотою цієї інформації. Потрібно у них саме брати коментарі. Тому, звісно, це може викликати певну зневіру. Ми стільки часу витратили на те, щоб пояснити, що темпи контрнаступу відбуваються достатньо нормально за тих обставин, тих ресурсів, які ми маємо. І те, що колись там в Харківській області було, це радше просто феномен, насправді, в світовій е, історії воєнної справи, тому що це один з найбільш успішних контрнаступів, насправді, він ввійде в підручники історії, це сто відсотків. І те, що відбувається зараз, враховуючи те, що Україна найбільш замінована країна в світі, те, що у нас там недостатня авіація, артилерія і так далі, і те, що роздувається ця зрада, що там підтвердження, що дійсно от все, все йде не по плану, це, це однозначно не грає на, на руку для нашої репутації, звісно.
Ну і історія із корупцією в Україні, звісно, дуже непроста. Там, відповідаючи на питання, чи є корупція в Україні, і ви, і я, і, напевно, всі українці, на жаль, дадуть відповідь ствердно, скажуть, що є. І тут питання і до Офісу президента, і загалом до влади, а як із нею борються, і борються зараз, навіть за умов повномасштабної війни, а можливо, не навіть, а саме зараз, тому що, ну, повигулькували ті питання, коли там яйця по сімнадцять, зрозуміло, що під час війни це, це там взагалі на голову не налазить і буде обурювати не тільки українців, але й міжнародних партнерів, зрозуміло. Тим не менше, а прізвища називаються ті самі. А ми вже пережили цю історію там з Шурмою, його братом, з іншими, та? Чи все-таки варто до них повертатися і повертатися для того, щоб собі нагадувати про те, що а, корупція є і з нею варто боротися? От як це?
А, так, якщо дійсно, наприклад, по тим попереднім компонентам між, міжнародні відносини, там Збройні Сили України, я вважаю, що ми робимо по максимуму, що можемо робити, то в питанні боротьби з корупцією в мене такої е, оптимістичної, ну не те, що оптимістичної позиції, позиції підтримки е, немає, тому що дійсно ці всі скандали вигулькують ледь не кожен день. Всі ми знаємо журналістів-розслідувачів, які випускають ці матеріали. І та ж історія з Шурмою, коли дійсно він поїхав в Вашингтон, враховуючи те, що є кримінальна справа, є достатньо обґрунтована, як на мою суб'єктивну думку, підозра щодо його причетності до певних там історій, ну, цього б точно не варто було робити. І дійсно, я вважаю, що в компоненті боротьби з корупцією ми робимо недостатньо.
За статистикою, звісно, якщо продивитись багато різних наукових матеріалів, рівень корупції в країні збільшується в часі війни, ну і це логічно, тому що відсутня там певна кількість контролю, багато засекречених закупівель і взагалі не до того, щоб там займатися внутрішніми питаннями, але враховуючи те, що повномасштабна війна, вона значно затягнулась, і ми ще поки не бачимо таких осяжних меж того, скільки вона ще буде тривати. Нам потрібно розуміти, що ми живемо в цій реальності, і в цій реальності потрібно боротись з корупцією. Але поки що мені ця боротьба, на жаль, от виглядає недостатньо. Хоча, повторюсь, те, як вона була подана в тому матеріалі Time, вона взагалі, як на мене, зведена в певний абсолют і ставиться ледь, ледь невизначальним питанням того, що, ну, я, того, як вона впливає там на війну, на підтримку України і так далі.
Ну, політичні експерти кажуть зараз, що цей матеріал Time, він про чергове попередження від Заходу. Захід чекає на якісь конкретні дії щодо боротьби з корупцією, зокрема в Україні. Захід чекає, наприклад, на певну ротацію в Офісі президента. І тут відкритим залишається питання, а чи піде на такі кроки зараз Банкова? І взагалі, чи доцільно змінювати команду зараз під час війни?
Та команду, якщо ми говоримо команду поза межами тих людей, які знаходяться на виборних посадах, тому що я є прихильником тієї думки, що вибори проводити в часі війни не можна. І на це є дуже багато причин, але ту команду, яка там оточує, можна замінювати міністрів, можна замінювати різних там радників, працівників Офісу президента. Мені здається, що там, ну, при всій повазі незамінних людей точно немає. І якщо людина, якою б не була від неї користь, якщо репутаційні ризики від просто її наявності поряд є вищими, ніж там потенційні вигоди від її роботи, то ну, цю людину потрібно перебирати. І оця ось е, е, така певна логіка, що там е, ми зі своїми до кінця і будемо там е, вигорошувати і так далі, ну вона в цій, в цій ситуації не працює. Нам дійсно потрібно продавати якісь історії, які показують наші, ну, те, як ми боремось з, з корупцією. От кейс з Коломойським нібито виглядає як перемога, але поки що ми ще не знаємо, як це все закінчиться. Якби відбувся процес екстрадиції Коломойського з України до США, це була б гарна історія, яку б можна було продати. Якби там ще пару якихось знакових фігур не просто були там заарештовані, а їх, а справи по ним були доведені до логічного завершення, Це дійсно було б тим вдалим кейсом, який ми можемо продавати. Але поки що дуже багато представників влади, вони живуть без, без усвідомлення того, що війна триває і що перемога нам ще зовсім не гарантована.
Ну і говорила я на початку, на початку нашої розмови про те, що в Офісі президента відреагували на цю статтю у Time. Зокрема, Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента, сказав, що це така суб'єктивна точка зору конкретного журналіста Саймона Шустера. От скажіть, будь ласка, якою б ви хотіли бачити реакцію з Офісу президента, наскільки були доцільними зараз саме ці слова Михайла Подоляка? Тому що він також каже а, про а, див, дивні анонімні джерела і там каже, коли я щось говорю, я кажу, що це я. <laughs> Ну, але оці, оці дивні анонімні джерела висловлюють точку зору, ніби вона є абсолютом. Ось така цитата. От прокоментуйте, будь ласка, реакцію Офісу президента і якою б вона мала бути по-вашому.
Та, мабуть, Подоляк навмисно саме акцентував увагу на тому, що коли він говорить, то він говорить, що, що це він. Тому що <laughs> багато хто міг подумати, що це його фраза, можливо. А, і також цікавий момент був певної дискоординації, коли а, Андрій Єрмак опублікував цю статтю у себе в Телеграмі. Е, з підписом, здається, що цікавий матеріал, рекомендую там ознайомитися, щось в такому роді, а потім видалив цей е, допис з Телеграму. Е, він не прочитав його спочатку перед тим, як публікувати, чи хтось там з медійних консультантів сказав це зробити, а потім він прочитав і зрозумів, що не варто цю статтю себе публікувати в Телеграм-каналі, не знаю. Але, як на мене, це такий дещо показовий момент, тому що ну, не оцінили одразу того, що, що відбулося, не проаналізували. Якийсь має ж бути там радник-аналітик, радників вже там так багато, вже немає якогось радника-аналітика, який би міг проаналізувати цю статтю і видати те, які можливі наслідки можуть бути, коли вона тільки, коли вона тільки з'явилась.
Угу.
Питання взагалі, чи була можливість з нею знайомитись до її випуску, але то, то окрема історія. А, ну, мені здається, що дійсно Офіс президента стане тепер значно закритішим а, стосовно комунікації з, з різними медіа, а, і почне більш там зважено реагувати на, на ті чи інші ситуації, але особливо, ну, як, як О П, вони якось інакше відреагувати не могли б з більш серйозними звинуваченнями, це б виглядало як якісь виправдання. Тобто зараз потрібно просто цей період пережити, зважити, які, які втрати репутаційні ми від цього отримали, і думати, як, як нам цю всю, як нам цю всю історію відпрацьовувати і виправляти.
Максиме, дуже дякую вам за коментарі. Я вам дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, говорив зараз зі мною. Я нагадаю, що видання Time, американське видання, опублікувало матеріал про виклики, з якими Україна стикається перед другою зимою повномасштабної війни. Саймон Шустер, звуть журналіста, він, значить, на основі інтерв'ю із президентом Зеленським і його оточенням підбиває підсумки нещодавнього візиту глави української держави до Сполучених Штатів. Зокрема, приділяє увагу тому, як тріумфально зустрічала Зеленського попереднього разу і як щось не вдалося цього разу. Також розповідає про відносини України із союзниками і так звану втому від війни у світі, важку ситуацію на фронті і корупційні скандали в Україні. Переклад цієї статті, повний переклад, ви можете знайти на нашому сайті ен ві крапка ю а. Ну і ще раз нагадаю, що в Офісі президента відреагували на цю статтю, сказали, що ну це суб'єктивна точка зору, зору конкретного журналіста.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.